14 жовтня християни східного обряду, православні та греко-католики відзначають свято Покрова Богоматері.
Покоління в покоління, починаючи з сивої давнини, українці шанують, українці-християни шанують Пресвяту Богородицю. Українці шанують її покров як, мабуть, що своє свято.
Історія свята йде у сиву давнину. За легендою, у цей день військо давніх русів на чолі з Аскольдом взяло в облогу Константинополь, який на той час був центром православ'я. Мешканці столиці Візантії в гарячій молитві звернулися до Богородиці з проханням про порятунок. І Богородиця, за оповіданнями, з'явилася перед людьми і вкрила їх своєю покровою або ж оморфом. Після цього вороги вже не могли їх побачити, а вражені чудом Аскольд та його дружинники прийняли святе хрещення та стали християнами.
В буремні часи княжої доби, в зовсім неспокійні часи козацької доби, визвольні часи упівців, кожен з вояків, які боролися за вільну державу, за вільну церкву від загарбників, від експансії, від отого такого шолудивого, вповні покладався на святого Бога і на покров Божої Матері.
Ми шануємо Богородицю за те, що вона чує наші молитви, покриває нас перед неприятелем і робить так, щоб ми виходили переможцями. Не дивно, що Божа Матір вважається покровителькою українського козацтва.
Військо, яке було на наших теренах, на теренах України, вдаючись на підпокров, під патронат Богородиці, не брало участі в загарбницьких якихось завоюваннях, натомість брало участь у визвольних змаганнях, коли визволялися полонені з ясиру, коли визволялися християни з полону іновірців, православні від латинників, коли визволялися храми Божі.
Окрім того, 14 жовтня 1942 року є офіційною датою народження Української повстанської армії, яка була озброєним крилом Організації українських націоналістів. Ставлення до УПА в нашій державі досі залишається неоднозначним. До сих пір є невирішеним питання визначення українських повстанців воюючою стороною у Другій світовій війні та пов'язаного з цим питанням надання ветеранам УПА пільг на державному рівні. Але з 2005 року в Україні офіційно святкують річницю створення УПА.